Сьогодні в Україні відзначають День вишиванки – свято, що покликане зберегти і популяризувати національні традиції, культуру та українську ідентичність. Це неофіційне, але надзвичайно важливе свято, яке об'єднує мільйони українців як в Україні, так і за її межами. Особливе місце у відзначенні цього дня займають саме локальні ініціативи. У нашому місті представники місцевої бібліотеки щороку долучаються до святкування, організовуючи цікаві заходи для дітей та дорослих. Це майстер-класи з вишивки, книжкові виставки, тематичні читання та навіть костюмовані дефіле у вишиванках. Їхня мета – це не лише зберегти пам'ять про національні традиції, а й передати цю любов до культури наступним поколінням.
Сьогодні вся наша країна святкує величне, гарне свято День вишиванки. Наша бібліотека також бере активну участь кожного року в цьому святі. Завжди ми проводили, коли раніше працювали школи, завжди уроки в них проводили, розповідали про вишиванку, що означає узори вишивок, нашу літературу представляли. Тобто ми завжди намагалися, щоб наші українські традиції наші дітки знали від маленького до великого. Також проводили ці заходи і для дорослого населення, збирали мам з діточками. І також їм дуже багато цікавого розповідали про наші українські традиції, читали вірші про вишиванки, пісні про вишиванки звучали цей день. Тобто завжди-завжди ми дуже любимо, щоб наші традиції нас знали всі наші користувачі, які є в бібліотеці.
Сьогодні вони поділяться з нами своїми враженнями, розкажуть про підготовку до свята та про те, чому День вишиванки важливий не лише як частина історії, а як живий символ української єдності.
Ми намагаємося використовувати різні форми роботи, такі як уроки вернісажі, етнографічні майстер-класи і багато інших інтерактивних таких заходів, для того, щоб було людям цікаво і щоб нести цю культуру в маси. Так. На майбутнє ми хочемо створити такий захід, як вишиванкова кава. Ми плануємо, що наші читачі будуть приходити в вишиванках і розповідати саме історії про свою вишиванку, як саме вони її отримали, чи, можливо, хтось вишив, ну і всілякі історії, які саме пов'язані із цим моментом. Ми вважаємо, що вишиванка, вона не лише в одязі, не лише в моді, а ще вона в серцях, у душах. Тому, якщо вам цікаво, заходьте до нас за частинкою натхнення.